Всім привітки! У нас сьогодні п'яте квітня. У нас сьогодні п'яте квітня? п'яте квітня ми прийшли е, пройтись магазинчиком. Зараз ми в Вайкікі. От я з мамою та сестрою. Щось подивимося сестрі якісь прикольні речі. Такий топік побачили за двісті дев'яносто гривень. Що він? Блін, а що він такий все одно чи великий, да?
Угу.
Все одно щось не то.
двісті дев'яносто.
З ним порізаного пальця, молодець. Завжди підходжу до цих стойок з крабіками, з заколочками. До речі, це тренд вообще літа, весни. Ці метелики. Я вже у багатьох дівчат бачила. Я купила собі такий ще минулої, е, минулої весни. У мене є різні крабики, е, метелики. Ось такі є. Прикольно. Що? У тебе така, да?
Да.
А, тільки більше. Прикольні якісь резиночки. Ну, я не знаю, речі в цей раз тут взагалі якісь, не знаю, не дуже. Вони не прикольні. Мені не подобаються. Нема що, що глянути, що подивитися.
Ну, ходімо звідси.
Вони якісь, я не знаю, бабські, не модні, якась така якість дивна. Проходь. Ну, коротше, не знаю. Так, сестра вибрала собі такий чорний. Ну, як сестра, це я її вибрала, кажу, поміряй. Звичайний чорний топ. Зараз йдемо в примірочну. Та ти що, ти обрала джинси?
До топа. Да, до топа по приколу.
Ну, давай, тримай. Ходімо в примірочну. А тут прям така краса, я в шоці. До Великодня такі гарні штучки. Обалдеть, дуже подобається мені. Яка мила чашечка. Клас. А скільки вона коштує? Тут десь є ці-, цінник на коробки, може? Внизу? Нормальна ціна двісті гривень, прикольно.
Щось лежить.
Обалдеть, який тут посуд, реально. Я прям обожнюю оце, оцей дизайн. У мене колись такий був і манікюр. Я собі таке малю-, малювала на манікюрі. Боже, як, як це гарно. Я... Це щось таке турецьке, а все турецьке мені супер подобається. Така мілота. Ну, клас, супер.
Увага! Повітряна тривога!
Ми купили ось такі носочки леопардові. Обожнюю леопард. Тут прям такі гарненькі є мілашки, дуже мені подобається. Ми ще хотіли тут зайти на четвертий по-, поверх, відкрився новий магазин. Е, там багато дуже всяких речей прикольних, е, типу брендових, по оцінки, щось таке. І, і він зачинився, тому що повітряна тривога. Тому, тому ми файні чогось, чого файні.
Я без поняття.
Оскільки в нас повітряна тривога, ми зайшли в Єву, купили там щось, якісь колготки. Вот, і все. І чекаємо відбою, тому що торговий центр зачинений. Чекаємо відбою і будемо далі йти дивитися по магазинам джинси. Погода насправді сонячна, але вітер такий, що дійсно прохолодний.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ми тільки зайшли в торговий центр, ми тільки піднялись. Я, ми ще в мак хотіли.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Зайшли, купили сестрі такі модні джинси. Як вони називаються? Скейтери, та ти що, бомба. І зразу в них і пішла. А я хотіла в Макдональдс дуже, в Макфлурі з'їсти. А в нас повітряна тривога, злетів міг. Нічого не працює. Клас. Мене завжди лякав у нас цей міст. Він, блін, такий стрьомний, я йду, і він реально трясеться. Да. Ой, прикольно, тут замочки, кохання. Я не бачила. Всім привітики! Сьогодні у нас субота. Яке число? Мені здається, сьогодні шосте квітня. Нас друг запросив на новосілля до нього, тому ми обираємо йому е, класні подарунки. Із класних подарунків у нас дві здорові пари лампочок. Покажи. Да, от такі у нас покупки. От. Зараз тут ходимо по магазину, щось дивимося для себе, до речі, обираємо лампочку в кімнату. От, такі цікаві у нас справи суботні. Ілля сьогодні зранку був на баскетболі з хлопцями.
Ну это прям.